Він прибіг, загріб всі теплі вещі, каже, бо я не знаю, як там буде, що там буде, і це во, і все. І з рюкзаками, з тим, того, як вийшов, забрав. Даже так спішив, що навіть обняти не вспіла. Все, мама, все, давай, бо я спішу, все, я вже.
Це жителька села Мишів Іваничівської громади Валентина Дідик розповідає про свою останню зустріч із загиблим на війні сином Віталієм. 27-річний герой віддав своє життя на полі бою у травні 2022 року. І хоч з того трагічного дня минуло вже майже 2 роки, родина не може оговтатися від тяжкої втрати. І цей біль час не лікує.
Просинаєшся, одні думки, лягаєш одні думки, вночі проснешся, чи там цього. І так. І тако просиш Бога, щоб приснився. Тяжко. Тяжко то все. Ой.
Говорити про сина у минулому часі, каже пані Валентина, не може. Щодня тішать теплі спогади про свою кровинку. У будинку є кімната Віталія, де вони облаштували своєрідний куточок його пам'яті. Хлопець, розповідає сім'я Дідиків, змалку ріс із загостреним почуттям справедливості. Мав старшу на рік сестру Олесю, про яку завжди дуже піклувався.
З самого маленького, одне без другого навіть конфети не з'їло.
Рік 3 місяці.
Так, даєш цукерка, а Віталікові є? Чи там даю Віталікові, а Олесі є?
Зростав Віталій комунікабельним юнаком, який мав неабиякий організаторський хист.
От школа, він, ну, хоч поведінка чуть-чуть часом хромала, ну так як всі хлопці, ну, але він вчився добре. І він, ну, ніхто його ніколи в барах не бачив, то було не його. Він був максимально організатором таким хлопців. От всі хлопці його, він згуртував їх, і всі навіть на стадіоні.
В кімнаті штанга лежала, тренажери повалялися.
І от в кінці, вже як вони закінчували школу, то йому навіть, ну, подяка за те, що він, ну, таким організатором був. Ну, хлопці його дуже всі поважали, от за те, що він так от спорт, ну, максимально спорт, спорт.
Не менше за спорт хлопець любив вивчати історію, також вільно володів англійською мовою.
На
Все, що йому було цікаво, він сам доцікнув, сам знайшов інформацію, і він, то, що йому хотілося, він все знав.
3 курси в Німеччині.
Він дуже любив історію, то взагалі з руками, з тими, з фаміліями. Дуже добрий, дуже розумний такий. Якщо допомогти, нема питань. Його навіть просити не треба було. Не то, що вдома, не то, що вдома, а от будь.
Взагалі.
Він навіть міг своє отаку покинути. Бо мама, мені треба, ти розумієш, от там треба щось там допомогти, все, полетіли. Потім ти вже так якби аналізуєш, Життя, от він спішив жити, він і туди, і туди, і я і тоє, я і тоє.
Після школи Віталій Дідик пробував себе у різних спеціальностях.
Йому не сподобалося в КПІ. Тоді він поступив в Богомольця на лікаря.
Угу.
На другому курсі почався Майдан. Він на Майдані, то його сотню БТРи палила. Ну, то так, так.
Був активним учасником.
То, от він там їх палили сотню, тим коктейлем Молотова, його нога була поранена в нього, тобто 17 числа.
Угу.
А тоді він закінчив другий курс, написав академку і пішов в Азов. Зразу, як це називалося, Петрівці.
Петрівці.
В табір і пішов в Азов.
Тренувальний табір під Києвом.
І там був майже 2 роки, більше півтора року.
Угу.
Ну, більше півтора року, да, бо їх не відпустили.
Контракт був на рік, підписав, але на 2. Не відпустили їх там. Вони тоді...
Він закінчив вуз чи так йому не вдалося?
Ні.
Ні, не закінчив.
Не закінчив, адже своїм обов'язком вважав захист рідної землі й бути вдома, коли його побратими зі зброєю в руках боролися на сході, просто не міг.
Мама, ти не розумієш, всі мої вже назад пішли, бо тому що ж вони ж там масово ж йшли, бо ж добровольці. От. Я не буду тут твої котлети їсти, я йду назад. Боже, скільки ми плакали, скільки ми просили, щоб він не йшов. Він сказав, я все рівно піду, я все рівно піду. Ну і ми вже поняли, що нема смислу відмовляти, і він пішов, він пішов. Ну, то його життя було, вони там горіли, от тим, все, треба йти, треба йти.
З того часу почався військовий шлях Віталія Дідика. Він служив у зоні АТО, був у гарячих точках, де велися запеклі бої. До лав Збройних сил України Віталій був призваний у серпні 2021 року, і це був для нього уже третій контракт. Військову службу проходив на посаді розвідника розвідувального взводу механізованого батальйону 14-ї ОМБР.
А війна його застала де?
А вони були в Рівно на полігоні.
Повномасштабне вторгнення.
Вони мали
Ну, вони вже ж бачили, ну, ситуацію в Білорусі, і їх ТВО каже, ми на місяць їдемо так якби на учення.
Знали ситуацію. Угу.
Ну, кажу, я все поняла, скорше всього, що буде війна, ми вже то розуміли.
Так і сталося. На початку повномасштабного вторгнення Віталій з побратимами звільняли Київщину.
Іванкове, Макарів, от, ну, освобождали вони, потім, ну, там вже все закінчилося, їх перекинули в Миколаїв, от там навіть фотографія є, де з побратимами, от,
Макарів, на Миколаїв, на Миколаїв.
Угу.
нам потім вже передали пізніше. Потім їх перекинули, ну, він так от дзвонить, І чую поїзд в трубці. Я кажу, Віталік, ні, поїзд.
Поїзд чи автобус, не знаю.
Кажу, куди ви? Він каже, не знаю, чи на козаки, чи на шахтери. Ну, вони ж не мають права так якби казати, то він, ну, ми поняли. От. Ну, і він потім, це був вже подзвонив, що він сказав, що він на Запорізькому напрямку.
Там було справжнє пекло, тож сім'я тільки й чекала, аби бодай на хвилю почути рідний голос.
Останній раз, як він до нас телефонував, то він сидів на дереві. І він буквально серйозно на дереві каже, мам, прикидай, я сижу на дереві. А моя долюню кажу, а снайпери, ви що, кажу? Ну, нема зв'язку, а хочеться ж додому хоч два слова сказати, що я живий, здоровий. Ну все, я не маю коли, бо ж тут очередь під деревом. Я вам чесно кажу, очередь під деревом, все. Ой, кажу, Богу дякувати хоч за ті слова.
Тоді мати героя й подумати не могла, що чує сина востаннє. А вже за тиждень до хати прийде чорна звістка.
І він, напевно, теж предчувствував, бо він дзвонив до Олесі і казав, чуєш, сестра, бо Олеся ж розказує, дочка Олеся називається. Чуєш, сестра, каже, я так навоювався, я більше не піду, каже, я так навоювався вже, каже, що я вже, каже, я вже не витримую, каже, я вже не можу, каже, так тяжко, ну, напевно, душа чувствувала.
14 травня 2022 року Віталій Дідик брав участь у зачистці ворожих посадок. У той день на згадку встигли разом з побратимами зафільмувати цікаві моменти жорстоких буднів.
Собака жере кашу гречневу, потім ще в собаки лежить ще фрикадельки. Що там? А який поважаючий себе воїн ходить в атаку без ложки? <laughs> Патрончики кому?
ЗСУ, блядь.
Пробуємо, це ЗСУ. Тут без сумніву. Пробуємо. Пробуємо.
Ну як ваші смакові ощущення?
У мене собака вже харчується.
На жаль, наступна ворожа посадка для Віталія стала останньою.
Сусанч каже, ми зайшли, каже, туди. Там бліндаж, вони не можуть зайти. Каже, так, зараз їх викору, каже. Там було 5 чоловік їх. Віталіка закидав їх, двох плен взяв тих, поклав. І ще питались, каже, чи нікого нема більше?
Да.
Ні, каже, більше нікого нема, вони, то москалі казали.
Да, вони двох взяли туди.
А тут десь другий, десь метрів 100 від них ще один був засів, зразу він своїх поклав, а ті Віталіка поранили. І Віталіка не довезли.
Да.
Побратими Віталія розповіли батькам, що через складну ситуацію на полі бою й постійні обстріли поранених довго не могли евакуювати.
Каже, ми своїх всіх збирали, ну, наскільки могли, каже, 5 кілометрів полем. Каже, їхали, ну, скільки можна було видушувати, і обстріл йшов. Ну і, понятно, поранення, а поранення в шию було, і сильно кров текла, а ще отакого тіліпало ж в машині, і він просто стік кров'ю, каже, все було цього, і не довезли їм.
І останні слова були, чи ще довго.
У той фатальний день серце було не на місці й у батьків.
В лікарні теж не спав. На зоні не спав.
Да, кажу, щось, слухай, щось так недобре, щось так душа, кажу, болить, щось так, кажу, всередині викручує мене, я не знаю, що таке. Я кажу, я, певно, і до церкви в неділю не піду. Чогось, от в мене було таке наперед, так як то, от таке якесь відчуття було. Але до послідку він ніколи себе не шкодував, ніколи себе не шкодував. Заради побратимів ніколи не шкодував. Він загинув з четверга на п'ятницю, а мені аж в середу сказали. Ну, в общем, ховали ми його на п'ятий день після загибелі. Людей дуже багато було на похоронах. Бабуля, не плачте, бо зараз буду я плакати. Людей було дуже багато. Нас зустрічали. І, ну,
Та всі його з малку знали.
да. І з сусідніх сіл були.
Батьки кажуть, неабияк вдячні побратимам Віталія, які дуже їх підтримують, донині приїжджають і гріють серце теплими історіями про сина.
Віталік йому 27 років, а ну, тому побратимові за 50. Ну, каже, він як мій брат. Він каже, він душа людина. Каже, скільки ми разом перехлябали тої біди. Дальтонізм був. І він дуже бачив розтяжки.
Чи щось навіть не був.
Угу.
Дуже розтяжки бачив. Каже, він завжди йшов перший, бо тому що, каже, ми ж не бачимо. А він йде і, каже, він їх знімав. То от, каже, скільки він нас рятував, що іменно от він то бачив.
Побратими розповідали, що герой завжди відзначався хоробрістю і готовністю допомогти побратимам навіть у пекельних ситуаціях. За свої подвиги вже посмертно Віталія нагородили не однією відзнакою.
Орден. За мужність третьої степені. От. Можна книжечку розвернути. Той, що то його. А той же, що то хрест князівський. О, Віталік.
Угу. Це ж 14-ї бригади, так?
Да, 14-та бригада назавжди в строю, отак і так от на хрестикові тому, ну він такий, знаєте, красивий такий. От.
Єдине, що не поспішав робити Віталій, посміхається мама, це одружуватися, бо й на це мав свої чіткі плани.
Він казав тако, буду мати свою хату. От він так бачив, що от в мене має бути такий, ну не квартира, а іменно будинок, великий будинок. От я буду мати роботу, от тоді я буду женитися, щоб я не дивився, що мама дай. От він мав бути сам.
Всього він хотів досягнути сам.
Тепер над подвір'ям Дідиків майорить синьо-жовтий стяг, який щодня нагадує про їх сина-героя, а сім'я чи не щодень відвідує сина вже на алеї почесних поховань сільського кладовища.
У нас навіть на пам'ятнику написано: "Ти живеш в наших серцях". Нічого не хотіла, ні віршиків ніяких, нічого не хотіла писати.
Батьківському горю вже не зарадити. Втім, пані Валентина й пан Микола кажуть одне. Сподіваються лише, що невдовзі чорних звісток з фронту стане менше, й Україна перемогою віддячить своїм полеглим героям.